Так, ну що, вже напевно всі, хто хотів, сказали щось про новий готель у Львові на площі Міцкевича, крім, звісно ж, мене. Коли це все неслося, то в мене трохи не склалося з часом, тому спробую застрибнути у цей поїзд зараз. І щоби не затягувати, відразу про головне. Будувати щось нове у так званому сучасному стилі серед старої забудови – це нормально. Але це зовсім не означає, що я прямо у захваті від того, що зараз побудували на Міцкевича. Тут все трохи складніше і про це згодом. Якщо почитати коментарі, то дуже багато людей пишуть, що якщо і будувати щось у центрі, то треба робити це так, щоби воно пасувало. Тобто згрубша було у такому ж стилі, що й оточення. Тобто, якщо будинки довкола мають ліпнину та ковані балкони, то і новий має бути таким самим, щоби потім ніхто не здогадався, що його збудували не двісті років тому, а буквально щойно. Розумію, сам колись так думав. Але якраз це і є неправильним, і зараз я постараюся пояснити, чому. Приблизно кожного разу, коли у Львові починають будувати щось без ліпнини та ковочки, весь Фейсбук відразу наповнюється страшилками, що от тепер точно нас виключать зі списку спадщини ЮНЕСКО, і тоді все стане зовсім погано. І, напевно, більшість коментаторів думкою самого ЮНЕСКО з цього приводу не цікавилася, хоча вона, в принципі, і не є секретною. ЮНЕСКО регулярно проводить різні конференції, де збираються архітектори та пам'яткоохоронці з усього світу, обговорюють проблеми та шукають шляхи їхнього вирішення. І за підсумками кожної такої конференції складається меморандум, у якому збираються головні думки та висновки. І от, наприклад, у Віденському меморандумі дві тисячі п'ятого року є пункт, який каже, що при плануванні забудови історичних ареалів слід уникати всіх форм псевдоісторичного дизайну, оскільки вони є запереченням як історичного, так і сучасного. Один історичний вигляд не повинен витісняти інший, оскільки історія повинна залишатися читабельною, а тяглість культури через якісні втручання є кінцевою метою. Кінець цитати. Так що ЮНЕСКО робить чітке розмежування між старовинними спорудами, які треба всіляко берегти та підтримувати в хорошому стані, та новими, які мають відповідати своїм виглядом та технологіями часу своєї побудови, а не прикидатися кам'яницями шістнадцятого століття. Тобто, якщо колись у цьому шістнадцятому столітті будували у якомусь певному стилі, то це не означає, що тепер треба тільки так і робити. Якщо життя продовжується, то і розвиток архітектури також. От уявіть собі вулицю, забудовану красивими старовинними будинками, біля яких так люблять фотографуватися туристи. На вигляд здається, що вони дуже схожі і всі однаково старовинні, але насправді частина з них побудована за останні кілька років. Ну і ви, напевно, спитаєте, так а що тут не так? А я у відповідь спитаю, а що якби вам у художній галереї замість оригіналу знаменитої картини показували копію, надруковану на кольоровому принтері? Чи, наприклад, у автосалоні намагалися продати по ціні Мерседеса Таврію з мерседесівським значком? Напевно, у вас би виникло неприємне відчуття, що вас намагаються розвести, правда? Ситуація із забудовою історичних міст точно така сама.
По суті, мова йде про чесність. По-хорошому, якщо ви бачите будівлю, яка виглядає як старовинна, то ви повинні бути впевнені, що вона і насправді старовинна. А якщо цієї впевненості у вас немає, то це якраз і є те саме знецінення справжньої старовини. І це саме те, до чого призводить будівництво нових будинків у стилі під старовину. Наприклад, у центрі Мінська, sorry за такий приклад, але все-таки, є цілий район, який здалеку схожий на старовинний, хоча насправді це все новобудови. А зсередини вони виглядають взагалі як звичайні хрущовки з типовими бетонними сходами і якоюсь старовиною там навіть не пахне. У Львові яскраві приклади такої бутафорії – це готель на розі Вірменської Краківської та Т Р Ц Роксолана. Вони обидва мають фасади під старовину з ліпниною, от це все. Хоча насправді це звичайні монолітно-каркасні новобудови без жодної історичної цінності. У Роксолани ще й зробили на горі таку здоровенну мансарду, що з деяких ракурсів вона перекрила весь вид на центр. Єдиний прийнятний у цьому плані варіант – це не просто будувати щось схоже на старе, а відновлювати все у деталях по старих кресленнях та з використанням автентичних матеріалів та технологій. Так колись зробили у Варшаві, і саме за це її центральну частину додали до списку світової спадщини як приклад дуже ретельного відновлення втраченої забудови. Тому нове має загалом виглядати як нове, хоча тут теж є обмеження. І ось вам ще одна цитата з сайту ЮНЕСКО. ЮНЕСКО вітає і підтримує сучасні форми культурного самовираження, включаючи сучасну архітектуру, оскільки вони є продовженням культури і культурних традицій. Однак, очевидно, існують обмеження щодо того, що можна планувати, проєктувати і будувати, працюючи в цінних історичних середовищах, які були добровільно номіновані відповідними країнами для включення до списку всесвітньої спадщини. Тому висотні споруди повинні розташовуватися на достатній відстані від історичних районів, де вони не зможуть порушити чутливі баланси в забудованому середовищі або перешкоджати огляду історичних пам'яток та ландшафтів. Фух. Кінець цитати. Якщо дуже по-простому, то коли серед старовинної забудови будується новий будинок, то він має поєднуватися з оточенням не копіюванням стилю, а висотою, ритмом вікон, матеріалом фасаду чи ще якимось чином. І дуже часто виходить так, що якщо все зробити правильно, то нова будівля взагалі не привертатиме уваги, хоча і буде виглядати повністю сучасною. І якраз такий підхід і є найкращим. Ну а тепер давайте вже про площу Міцкевича. Її почали забудовувати з початку дев'ятнадцятого століття після знесення міських мурів, а сама площа утворилася на місці, де колись річка Полтва розділялася на два рукави та утворювала невеликий острів посередині. На більш старих фото видно, що спочатку забудова тут мала по три-чотири поверхи, але багато старіших будівель до нашого часу просто не дійшли, бо місто тоді дуже активно перебудовувалося. Наприклад, готель «Жорж», який має адресу площа Міцкевича один, добудували у тисяча дев'ятсот першому році на місці старіших будівель, які стояли тут ще з початку дев'ятнадцятого століття.
У тисяча дев'ятсот четвертому році на площі урочисто відкрили пам'ятник Адаму Міцкевичу, проект якого, пам'ятника не Міцкевича, за кілька років до того обрали на відкритому архітектурному конкурсі. Колона у двадцять один метр заввишки стала помітною домінантою на площі і була такою аж до тисяча дев'ятсот двадцять першого року. А у тисяча дев'ятсот двадцять першому на ділянці під номером вісім збудували семиповерховий будинок Шпрехера, який тепер дуже часто називають першим львівським хмарочосом. Початково на цій ділянці стояв двоповерховий будинок, який мав зі сторони теперішньої площі Міцкевича глуху стіну, бо на той момент площі ще просто не було і на її місці проходив міський мур. Після демонтажу міських мурів тут у тисяча вісімсот сорок сьомому році з'явилася чотирьохповерхова кам'яниця Понінського, а у тисяча дев'ятсот десятому році будинок, який на той момент вже був у аварійному стані, викупив відомий львівський забудовник Йона Шпрехер, який задумав побудувати на цьому місці найвищий будинок у Львові за проектом свого улюбленого архітектора Фердинанда Каслера. Місто видало йому дозвіл на будівництво, але громадськість сприймала проект дуже негативно, а тодішні пам'яткоохоронці побоювалися, що новий будинок буде візуально конкурувати з вежею Латинської катедри. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли будинок Шпрехера вже доріс до п'ятого поверху, обурення громадськості та особливо духовенства з катедри сягнуло такого рівня, що магістрат зупинив будівництво і воно стояло замороженим аж чотири роки. Хоча я думаю, що тут також вплинула і Перша світова війна. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому дозвіл на будівництво поновили, але за умови, що загальну висоту будинку зменшать на два метри. Коротше кажучи, львівські довкола архітектурні срачі давно пора вносити до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. У тисяча дев'ятсот двадцять першому будинок Шпрехера нарешті добудували, і площа Міцкевича набула того вигляду, у якому дійшла до років незалежності. У дев'яносто першому в будинку на Міцкевича десять сталася пожежа, після чого його ось так от розписали в процесі фестивалю «Вивих дев'яносто два». Згодом його руїни викупили в міста і у дев'яносто шостому році на його місці побудували відомий усім львів'янам Укрсоцбанк, який продовжив тенденцію зміни масштабу площі, бо став значно вищим за свого попередника. Ну а в будинку під номером дев'ять тоді ж у дев'яностих стався обвал, і невдовзі після цього його просто розібрали, і цей вибитий зуб на роки став частиною пейзажу площі Міцкевича. А тепер давайте вже і про сам готель. Активні розмови про будівництво нового готелю на цій ділянці, ну принаймні публічні, почалися десь у дві тисячі вісімнадцятому році, і якраз тоді вперше показали ескізний проект, який розробляла київська архіматика. Ну і я тут мушу визнати, що особисто мені той проект дуже сподобався такою поміркованою поверховістю, приємною стилістикою, ну і особливо ось цим от розрізом крізь будівлю, який був націлений прямо на пам'ятник Міцкевичу. Як на мене, це була дуже класна ідея, яка цілком могла стати новою локацією для інстаграмних фоточок, але в результаті від неї відмовилися, що загалом досить очікувано, Бо через цей розріз загальна площа будівлі вийшла би значно меншою, а разом з нею і прибутки, які ця будівля може генерувати. До речі, проти цього розрізу активно протестували активісти про пам'яткоохоронці. Активно протестували активісти. А то вони активісти. Активно протестували активісти пам'яткоохоронці, бо не було раніше щілини, нема чого її тепер і робити. Забудовник, я думаю, дуже зрадів таким аргументом. Цікаво, що Юліан Чаплінський у своєму відео чомусь каже, що цей початковий проект з розрізом задумувався як житловий будинок, що дуже дивно, бо всі новини того часу говорять лише про готель. Принаймні, я жодної згадки про житло не знайшов, тому цікаво, чому так. Потім забудовник провів закритий архітектурний конкурс, і на ньому перемогло польське бюро «Курилович і партнери» з Варшави. В них загалом дуже велике портфоліо з дуже різними об'єктами і за масштабом, і за стилем, є і такі досить невеликі будівлі, і в центрах міст, і прям цілі хмарочоси. І ось так виглядає їхній проект для Львова. До речі, цікаво було би подивитися і на проекти інших конкурсантів, але конкурс був закритий, тому ну, навряд чи нам щось покажуть. А ось таке в результаті вийшло. Більшість фото, які будуть далі, я взяв з допису головного архітектора Львова Антона Коломєйцева, який написав досить великий допис про цей новий готель, і мені хотілося би трошки це прокоментувати. Якщо коротко, то вийшло, як на мене, Хоча, якщо врахувати цінність локації, то є дуже сильне відчуття, що не дотиснули і могло бути значно краще.
Not great, not terrible.
Наприклад, ось цей останній поверх мені видається зайвим, бо через нього вийшло, що тепер новий готель рівно вдвічі вищий за сусідній старий будинок. І це якось аж занадто. Причому у початковому проєкті архіматики було якраз на один поверх менше, ніж збудували в результаті. Там було сім поверхів, а в результаті збудували вісім. До речі, ви будете сміятися, але в мене з'явився онлайн-магазин мерча, прямо як в справжніх блогерів. Позицій там поки небагато, але вже можна замовити футболки, худі та чашки з тематичним принтом, який особливо згодиться працівникам комунальних підприємств для участі в робочих нарадах. Або, наприклад, якщо ви преса, то в таких футболках можна ходити на прес-конференції з приводу впровадження електронного квитка у Львові. Поступово асортимент буде розширюватися, посилання на магазин буде у описі до відео. Повертаємось до теми відео, і тут варто визнати, що якщо порівнювати з тим, що будували десять років тому, то це величезний прогрес і загалом крок у правильну сторону. А тепер цитата з Антона Коломєйцева. Тепер площа є повноцінною і всі будівлі з південно-східної сторони створюють єдиний просторовий контур, як це має бути з містобудівної точки зору. Пам'ятник Міцкевичу добре читається на нейтральному фоні нового готелю, що, до слова, не дуже працює у випадку Укрсоцбанку, який по кольору є точно таким самим, як і колона пам'ятника. Фасад нового готелю виконано повністю у натуральному камені, і це виглядає грандіозно. Кінець цитати.
Те, що дірка на площі заповнилася, це добре. Натуральний камінь – це теж дуже добре, хоча все-таки будівля вийшла, як на мене, якоюсь аж занадто білою. Кажуть, що з часом вона потемніє, і я так розумію, що від пилюки, і це, як на мене, якось трохи дивно, бо виходить, що щоб був правильний колір фасаду, то його треба не мити. Відносно будинку Шпрехера, новий готель, звісно, нижчий геометрично, але його фасад по всій висоті одного кольору, і тому він візуально здається вищим, ніж сусідні будівлі, які мають вертикальний поділ на фасад та на дах. І те, що два верхніх поверхи відступають вглиб, з таких ракурсів майже непомітно, тому суттєво це мало що змінює. А ще, поки фасад не потемнів, між білим каменем та чорним склом виходить дуже сильний контраст, і будинок за рахунок цього досить сильно виділяється на фоні оточення, хоча по ідеї мав би бути скромною фоновою забудовою. Ну а ось цей ракурс розчарував, напевно, чи не найбільше. На новому готелі зробили здоровенний плаский дах, який виглядає дуже чужородно у такому оточенні. От просто порівняйте це з дахами сусідніх будинків. Там всюди є якісь деталі, членування, а тут просто великий сірий прямокутник. Звісно, я не маю на увазі, що тут треба було робити скатний дах з вежечками, але це могли би бути, наприклад, озеленені експлуатовані тераси. По-перше, це красиво, а по-друге, зелень на даху затримує дощову воду та зменшує навантаження на дощову каналізацію. І дуже шкода, що тут такого не зробили. Як на мене, все-таки настільки цінне місце заслуговує чогось кращого, ніж просто великий сірий дах. Хіба що там ще в майбутньому щось дороблять, хоча, я, чесно кажучи, трохи сумніваюся. Причому у старому ескізному проєкті, отому що з розрізом, дах виглядав набагато симпатичнішим та більш пропрацьованим, і був навіть місток між дахами окремих секцій. А ще на цьому ракурсі мені не подобається, що новий готель майже повністю затулив собою пам'ятник Міцкевичу, і з оглядового майданчика на ратуші тепер видно лише саму його верхівку. Як на мене, ось цей момент якраз стосується рекомендацій ЮНЕСКО стосовно збереження важливих видів, і до цього вартувало би поставитися якось уважніше. Наприклад, можна було би зробити ось такого плану терасне пониження, так би і відкрився кращий вид з ратуші на Міцкевича, і стикування з сусідніми нижчими будинками вийшло би більш спокійне, ніж зараз. А на терасі можна було би поставити столики та пити там каву з гарним видом на місто. Хоча й зрозуміло, що так у новій будівлі вийшло би менше квадратних метрів. До речі, у тій же Варшаві є хмарочос з величезною дірою посередині, яку зробили, щоб пропустити сонячне світло до будинків позаду нього. І це, між іншим, теж готель. Тоді з такого ракурсу вигляд би взагалі не змінився, і цих двох поверхів на горі просто би не було видно.
Антон Коломєйцев сам пише, що на фасаді біля вікон в результаті не зробили ось ці от смуги з горизонтальними насічками. І мені також шкода, що ця ідея не дожила до реалізації, бо це і робило би фасад цікавішим, і візуально ріднило би його з будинками польського функціоналізму. До речі, архітектура функціоналізму, якої у Львові є досить багато, якраз дуже крута своєю увагою до деталей. Здалеку ці фасади нібито дуже прості, але якщо придивитися, то насічки на фасаді завжди в'яжуться у чіткий малюнок, який прив'язаний до вікон чи інших частин фасаду. А тут оці от шви між фасадними панелями у багатьох місцях виглядають досить такими випадковими. Це, напевно, зараз виглядає взагалі придирками, але у сучасній архітектурі з мінімумом декору диявол якраз ховається саме у таких от деталях. Ось у цьому місці так взагалі просто пекло перфекціоніста. Перепрошую за якість фото, але ось тут якраз видно, що стики на фасаді та на вікнах взагалі не пляшуть між собою і живуть просто своїм якимось окремим життям. Схоже, що фасадну панель просто розділили по висоті на рівні частини і все. Цікаво, що на Укрсоцбанку цей момент якраз врахували свого часу. Зверніть увагу, що біля вікон другого ярусу фасадні панелі поділили не на рівні частини, а так, щоби шви співпадали з віконними рамами. А ось це от Авалон на Личаківській. Я взагалі не планував його хвалити, але схоже, що тут ці деталі пророблені значно краще. Стики чітко співпадають з лініями вікон, і сама фактура фасаду також виглядає живішою та приємнішою. Якщо подивитися на історію міста загалом і конкретно площі Міцкевича, то добре видно, що місто постійно змінювалося і що люди у попередніх століттях взагалі не парилися, коли на місці чогось старого треба було збудувати щось більш нове та сучасне. Львів дев'ятнадцятого століття відрізнявся від Львова вісімнадцятого, ну і так далі. Те, що для нас тепер є пам'яткою старовини, у дев'ятнадцятому столітті сприймалося набагато більш утилітарно. А стимулами таких змін могли бути і економічне зростання, і поява нових технологій, і навіть політичні зміни. Я, звісно, не маю на увазі, що тепер треба позносити всі старі будинки і замість них набудувати скляних коробок. Абсолютно ні. Це, навпаки, дуже важливо розуміти цінність старих будинків та берегти їх. Але одночасно з цим місто, якщо воно живе, не може просто зупинитися в розвитку та взагалі перестати змінюватися. Тому що змінюються цінності, звички та потреби людей, і місто має ці потреби хоча б трохи задовільняти. Так, так, місто має розвиватися, але <laughs> розвиток має бути здоровим. І тому якраз дуже важливо знайти правильний баланс між збереженням історії та задоволенням сучасних потреб. Ну а стосовно нового готелю, то так вже вийшло, що у такому важливому місці були дуже високі очікування. А де очікування, там дуже часто і розчарування, які нагадують, що все це дуже непросто, І результат залежить не лише від архітекторів, а й від фінансів та побажань замовника, будівельних норм та ще дуже багато від чого. Тому ідеалу досягнути дуже складно, таке життя.